В роботу заїхала Audi A п'ять кабріолет. Підтоплена. Будемо замінювати блоки погнивші та електропроводку. Автомобіль зазнав часткового підтоплення. Замінюємо уражену проводку та відновлюємо пошкоджені блоки. По електриці все дороблено, проводка укладена на заводські місця. Автомобіль заводиться. Працює рівно, не димить, електрика вся працює справно. Переходимо до збірки салону. Автомобіль готовий, салон зібраний, пошкоджена проводка замінена, блоки відновлені, замінені частково. В даний момент вшиваємо мову, навігацію і віддаємо клієнту.